Всім привіт! Ви на каналі Лісова ферма. Як бачите, є продаж. Ось, звичайно, це не мій, мені самому бракує поголів'я, так що завжди мене питаються про якісь нетелі чи курівки. Зараз, як бачите, є на продаж дві нетелі, запліднені червоним голштином. Ось, по 14 місяців нетелям. Ось, правда, ще не перевірено, ось, але вже запліднені. А зрештою, можна питатися докладно, що до чого, яка ціна за номером телефону. Хочу сказати, що ці всі нетелі, вони від штучного. Ось, сам займається власник заплідненням. Ось, тому, я думаю, вас би могло зацікавити така пропозиція. Отож, можете дзвонити, телефон, як бачите, на екрані. Звичайно, ось я, можливо, відпишу вам, але найкраще це говорити все з господаром. Отож, всім добра, здоров'я, все буде Україна!